Радий всіх вітати! В цьому відео я розкажу, як вивести свої гроші, якщо у вас заблокована карточка. Да, скажу одразу, переживати нема за що, гроші вивести дають. Наводжу все лише на особистому прикладі, на прикладу банку OnePay. Сталася в мене ситуація, про яку я розповідав в попередньому відео, коли мені заблокували карточку і за яких обставин. І от гроші в мене ще там залишилися. Як вивести гроші? Дивіться, саме перше вам потрібно зателефонувати в службу підтримки клієнтів. Ви повторно пройдете верифікацію в формі питань. Да, хто не знає, там є і україно, і російськомовні оператори. Вибираєте собі україно-російськомовного оператора, він вам задає питання для того, щоб вас ще раз ідентифікувати, щоб підтвердити, що це дійсно ви. І так, що він питає? Дивіться, він питає, де ви працювали, да? Питає посткод, питає, яка була остання транзакція з карточки, на яку суму, якої дати, питає, який залишок на карті і питає абсолютно всі ваші особисті дані. Зрозуміло, там народження, місяць, рік і тому прочее. Вот. Попитав він вас, установив він вашу особистість, підтвердив. Тепер ви йому розказуєте суть питання, кажете, що в мене заблокувало карточку, так і так я хочу зняти мої гроші. І він вам запропонує два варіанти. Ну, не знаю, можливо, через рік-другий це щось зміниться, але на даний момент є два варіанти, як них зняти. Варіант перший – це перекинути на карточку іншого банку. Тут, я думаю, все зрозуміло. Перекинути на карточку іншого банку. Ви берете в когось, в когось карточку іншого банку, берете в нього ім'я, прізвище, да? І вони вам скидають на карточку того банку в день п'ятсот фунтів, комісія п'ять фунтів. Ну, це їхня така комісія. Тут вже знову ж таки питання не до мене, чому так, а питання до їх, чому так. Я просто кажу так, як воно є. Так, ну з першим варіантом зрозуміло, просто перекинути гроші на іншу карточку. І другий варіант – це варіант SWIFT перевода. Варіант SWIFT перевода, що він в себе включає? Вони вам гроші відправлять міжнародним SWIFT переказом. Да, міжнародним SWIFT переказом можна відправляти в Україну також. І ви в Україні можете отримати фунти. Як є як плюси в цього способу, так і мінуси. Зокрема, я вибрав цей спосіб, я вже знаходжуся в Україні, я вибрав цей спосіб, як отримати кошти. І що я вам скажу? Да, по часу це зрозуміло, що це займає набагато більше, тому що це не, ну, це не якісь там півдня, коли ви до них позвонили, поговорили, вони вам вже відправили кошти в той же день. По часу ви до них дзвоните, залишаєте свою заявку в понеділок, вівторок. Яким чином залишається заявка? Дивіться. Кажете, що хочете вибирати варіант SWIFT переводу. Вони вам присилають форму SWIFT переводу. Ви в ту форму вписуєте дані, свої дані з свого свіфтового рахунку. Свій свіфтовий рахунок ви відкриваєте в своєму українському банку. Це може бути як ПУМБ, так Приват. Ну, коротше, не буду відхилятися, бо довго буде. Я відкривав в Приваті. В, в мене відкритий в Приваті рахунок, SWIFT рахунок, вони мені скинули форму. Ви заповняєте форму, вписуєте туди свої дані і ще вас попросять е, селфі з паспортом зробити, що це дійсно ви. І все це своїми даними, своїми даними ви ним відправляєте. Як заповняти форму, я показав в попередньому відео, тому що я шукав інформацію, я її не знайшов, да, я розбирався сам, да, я дзвонив до них, да, мені підказували. З міру по ниточці так я назбирав, тому я відео записав, є відео, будь ласка, попереднє відео, передивлюйтесь, як її заповняти, кому це треба. Вони в понеділок, вівторок формують заявки, в п'ятницю ті гроші відправляють. В п'ятницю відправляють і далі ви чекаєте свого SWIFT переказу. SWIFT переказ він може прийти як за три дні, так і за сім днів. Зрозуміло, в мене він йшов сім днів. Через сім днів мені прийшов SWIFT переказ, він у мене був на рахунку Приватбанку. В Приватбанк вам прийде сповіщення або вам з його зателефонують, загалом вас сповістять, що вам все прийшло. Ви можете це, до речі, в додатку Приват двадцять чотири відстежувати. Вот, і після того в Приватбанку ви заходите в меню послуги, замовлення готівки і замовляєте собі на відділення готівку, ту суму, яка вам прийшла на карточку. Але в чому тут прикол? Я одразу кажу так, як воно є насправді, щоб потім не було ніяких питань до мене, що от ти там за скільки часу получив, а я стільки часу чекаю. Дивіться, прикол в тому, якщо є готівка в Приватбанку, ви можете її сьогодні замовити, на наступний день вже забрати. Якщо готівки немає, ви будете чекати до, уважно послухайте, будете чекати до того моменту, поки вона з'явиться. Зрозуміло, да? Ну просто скажу так, скільки я чекав, я чекав трохи більше, як три тижні. Тому що я раз замовив готівку, її відмінено, її відмінено. Третій раз замовив, її відмінено, четвертий раз замовив, о, вже є, все, вже приїжджайте, забирайте, супер. Зайшов, забрав відділення фунти і все добре. От таких є два способи вивести гроші, тому якщо у вас заблокована карточка в OnePay, переживати не треба, них точно там ніхто не вкраде. Да, все буде нормально, все чітко. Вивести гроші ви свої зможете, тому що ситуації різні, а тим більше вже і інформація вся в мене є на на YouTube каналі. Перше відео, як і чому мені заблокували карточку, друге відео, як заповнити форму SWIFT переказа, і третє відео я ось розказав другий спосіб, як вивести гроші. Все, народ, на зв'язку.